В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Сьогоднішня неділя називається про Закхея. Ми стали з вами, дорогі в Христі, брати і сестри, на шлях підготовки до Святого Великого Посту, і Церква Христова, готуючи нас до Святої Чотиридесятниці, так званими підготовчими неділями, ці дні пропонує євангельські читання, які даються нам для нашого духовного навчання, для наших роздумів і які дають надію людині, які вказують на те, що людина може переродитися, може змінитися, які дають людині надію на те, що людина може розкаятися у своїх ділах і вчинках і показує прикладами, яким це покаяння має бути. А покаяння, як і наша віра, має бути дієвою, бо знаємо слова апостола, що віра без діл мертва. Так само і покаяння тільки на словах, воно нічого не варте. Покаяння має приносити плоди. Пам'ятаєте слова Іоанна, пророка Предтечі, Хрестителя, який проповідував і проголошував: «Принесіть гідний плід покаяння». Покаяння – це те, що наближає нас до Бога. Це те, що дозволяє відриватися нашою душею, нашою свідомістю від землі і линути до свого Творця. Але на превеликий жаль, часто у нашому житті ми є тими безплідними смоковницями, смоковницями, які, яка має листя і шумить на вітрі, але не має плоду, і яку ми знаємо із Євангелія Господь прокляв. Ми повинні дати плід віри. Ми повинні принести у своєму житті кожен міру даних йому сил, плід покаяння. Пам'ятаєте, як учні просили Господа: «Господи, примнож нам віру». А Господь сказав: «Істинно, істинно кажу вам, якщо би ви мали би віру, хоч як зерно гірчиці, то сказали би цій смоковниці: вирвися з корінням і пересадися в морі, не мали би сумніву у своєму серці, так би і сталося».
В сьогоднішній день ми чули розповідь євангелиста Луки про Закхея, начальника над митарями. Це не притча, це не алегорія, це реальна історія людини. Він був багатий, накопичував собі майно, обманював, наживався. Це було усі віки. Нажитися на чужій праці, нажитися на чужому горі, нажитися, незважаючи на біль і скорботу інших. Знаючи, що людина тобі підвласна і людина не може тобі перечити, що вона від тебе залежить, нажитися на цьому, взяти хабаря, що і ми сьогодні робимо, даємо і беремо. Наше суспільство зігнило в цьому. І як важливо, щоби серед цього хоч би один був Закхей, щоби було би з кого почати, щоби зупинити це безумство. Закхей хоч і мав все, копошився тут на землі, але він відчув те, що, попри все, що він має, душа його голодна, душа його спрагла. І він зумів, ось, власне, не змарнувати ту мить, коли Господь навідався до його душі. Він не, не змарнував те, що перевернуло його свідомість, його думки, його життя. І він зумів піднятися. Він зумів піднятися над натовпом, будучи малим на зріст, вилізти на ту смоковницю, щоби зустріти Бога. І Бог його шукав. Це ми бачимо із сьогоднішнього читання, тому що він, наблизившись до смоковниці, на якій сидів Закхей, він сказав Закхею: злізай швиденько, бо сьогодні мені належить бути в тебе в домі. Закхей не просто був малий на зріст. Зріст – це те, що дане нам Богом. Це те, що дала нам природа, і це дар Божий, і ми повинні жити з цим, це не є порок. Закхей був низький у своїх побажаннях, у своїх думках. Він був низький у своїх ділах. І, здавалося би, людина, яка зовсім йшла в протилежну сторону від свого Творця, людина, яка була розвернена в іншу сторону від Бога, зуміла в одну мить усвідомити, зуміла зрозуміти, що іде Господь Ісус Христос, що Він іде не як начальник, не як цар, якого восхваляють, лицемірять перед яким, перед яким падають ниць, а йде той, який всіх любить. І Закхей відчув це. Закхей відчув свою порожнечу, пустку і зумів піднятися над натовпом. Не піднятися, щоб восхвалитися, не піднятися із своєї гордині, тому що який натовп ходив за Христом? Багато завжди було людей, які супроводжували Спасителя, але одні ходили із цікавості, інші ходили для того, щоби побачити якесь чудо, ще інші ходили із заздрости, намагаючись зловити Христа на якомусь слові і звинуватити Його у поруганні закону Божого. Інші шукали зцілення тілесного, і тільки одиниці ходили за Христом, бажаючи змінити своє життя, бажаючи переродитися, бажаючи знайти справжній сенс у своєму житті. І Закхей зумів піднятися над цим натовпом. Чи <clears throat> може людина прибавити до свого зросту щось? Якщо <clears throat> до фізичного, то, звісно, ні. Людина не може відірватися фізично від землі. Хоча <clears throat> сьогодні люди і літають і в космос, але там немає кисню, там людина без спеціального одягу не може дихати, там холодно. Напевно, нам потрібно бути ближчим до землі. Але ось піднятися духовно, піднятися душею своєю, своїм серцем, своєю волею, піднятися над цим тяжінням земним людина може. А що означає піднятися? Означає це зустріти Творця. Це означає зустріти Бога. Це не означає піднятися для того, щоб возгордитися. Це не означає піднятися для того, щоб жити ради себе, жити егоїстично. Піднятися – це означає переродитися, зламати себе, направити свою волю до свого Творця, до Всесвіту і зустріти у своєму серці Бога. І почути ці благословенні слова Закхею: сьогодні мені належить бути в тебе вдома, в домі нашого серця, в домі нашої душі.
І що ми бачимо? Господь зайшов до Закхея, і люди почали нарікати, осуджувати Господа, мовляв, зайшов гостити до великого грішника, тому що так вважали люди Закхея, який, можливо, і був тим великим грішником, але зумів зрозуміти, що він копається в багні, знаходиться глибоко в тому болоті і зумів переродитися. Так і сьогодні часто можна почути, на превеликий жаль, мовляв, ось ходять до храму, звертаються до Бога, а як жили раніше. Господь нікого не відкидає. До Господа може прийти останній розбійник, тому що і в ньому Господь вбачає образ Божий. Бог не бачить тих гріхів, того бруду, який ми накопичуємо за свого життя. Бог бачить з любов'ю в нас образ Божий і бажає, щоб ми скинули ось цю плівку гріха. Бажає, щоб ми прозріли духовно і підносилися над землею, на крилах віри, на крилах покаяння, підносилися до милосердного Господа. Але і ми маємо воздати, воздати, повернути вчетверо, пробачати тим людям, які на нас наговорюють, які не люблять нас, які нас не розуміють, пробачати сторицею, тому що і нам багато прощено, тому що і нам багато дано від Бога. І ці люди, на яких ми часто злимося, на яких ми часто вибухаємо гніву, мають знайти і в нас розуміння і підтримку, мають знайти теплоту нашої душі, теплоту нашого серця, тому що і Господь зігріває нашу душу, і Господь, не пам'ятаючи тих гріхів, беззаконь наших, пробачає все те, що ми наробили, і дає можливість возноситися над землею. Нехай милосердний Господь допоможе всім нам збагнути це, підготовлюючись до святого Великого посту, знайти у цих образах, цих євангельських історіях, побачити і своє життя, не тільки копошитися ось тут, у земному, але й намагатися, щоби дійсно відкрити свою волю, свій розум, свою душу для того, щоби Господь, побачивши це, і в свою чергу і зайшов гостити до нашого дому.
Щоб Він зайшов до нашої родини, щоб вона була домашньою церквою, щоб ми не сперечалися за дрібниці, не шукали, хто винний, а хто правий, але щоб могли прощати один одному, могли носити немочі один одного і так втілювати закон Божий у своє життя, щоб Господь жив серед нас, пустити Господа у своє серце, у свою душу, для того, щоб Господь переродив нас і щоб ми були справжніми людьми. А що таке бути справжньою людиною? Це прощати, це розуміти, підтримувати, це жити по-справжньому, наповнювати своє життя справжнім сенсом і возноситися над натовпом не ради гордині, не ради слави, а возноситися, підніматися для того, щоб зустріти у своєму житті Творця. Амінь. Слава Ісусу Христу!